Добрий день, любі діти! Запрошую вас на заняття з ліплення. Сьогодні ми з вами вирушаємо в незвичайну подорож до космосу. Космос зберігає багато таємниць і загадок. Скажіть, а як називається професія людей, які літають до космосу? Вірно, космонавти. Щоб стати космонавтом, щоб у небо злетіти, треба багато знати, треба багато вміти. А зараз ми перевіримо, чи можете ви бути справжніми космонавтами, чи готові ви до космічної подорожі. Ви маєте відгадати космічні загадки та дати відповіді на запитання. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває, нам всміхається в віконце чарівне гаряче сонце. Один пастух багато овець пасе. Місяць. У синім небі світлячки, не дістать до них рукою. Це зорі. Він здалеку прилітає, оболонку гарну має, та його надійний щит звуть же як метеорит. А на чому можна полетіти в космос? На космічній ракеті. дванадцятого квітня весь світ святкує День космонавтики. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року перший космічний корабель «Схід один» з людиною першим відкрив дорогу в космос, облетів земну кулю. Ви знаєте, що перша пісня, яка пролунала в космосі, була українською «Дивлюсь я на небо».
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?
А хто такі космонавти? Це люди, які літають у космос і працюють там по декілька місяців. Космонавти разом з вченими вивчають Всесвіт. Пам'ятайте, малята, в космос беруть тільки сильних, загартованих і сміливих. Як ви здогадались, ми з вами сьогодні зліпимо космонавта.
Для роботи нам сьогодні знадобиться пластилін, дощечка та стека. Беремо шматок білого пластиліну та ділимо його навпіл і ще на дві частинки. Одна більша і одна менша. Ось так. Велику частинку і його розкатаємо, зробимо таку ковбасочку. Потім стекою розділимо до середини, ось так, і формуємо ноги нашому майбутньому космонавту. Другу частину ще розділимо навпіл та розкатаємо дві ковбаски, це будуть руки. Ось такі у нас вийшли руки, та ми їх прикріпимо ось таким чином. Меншого шматочку зробимо кулю, це буде у нас голова нашого космонавта. З маленького шматочка синього пластиліна розкатаємо кульку, розплющимо. Це буде шолом нашого космонавта. Ось так. Прикріпимо нашу голову ось таким чином. Зараз ми з двох таких от шматочків розкатаємо дві кульки. Це буде космічне взуття нашого космонавта. Зараз ми зробимо ось такі надрізи на костюмі космонавта за допомогою стеки. Прикрасимо. Так, і ще ось так от навушники. Ось наш космонавт готовий. Я сподіваюсь, що у вас теж все вийде. До побачення, малята!